Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні новенькі зашкварки дуже зіркових сенсацій, де будемо разом із вами досліджувати прісні відповіді на питання «Чому?». Чому ніхто не заздрить Пивоварову, чому розлучився Бєдняков та чому Марина Круть забила того цвяка на чоловіках. Тож вриваємось у суперечливий контент. М-м.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І перша зупинка сьогоднішнього випуску, як сенсаційний Артем Володимирович, так, на ви і пошепки, закривав проєкт «Твої вірші, мої ноти». Артем Володимирович – це, якщо що, три палаци спорту Пивоваров, який за дві тисячі двадцять четвертий рік встановив чимало рекордів, не лише то потрапив у шкільні підручники, зібрав три палаци спорту.
Будь ласка, не заздріть, колеги.
Але й примудрився в один день як закрити творчий проєкт, так і відкрити. І це я не кепкую, це не жарт, це істина, правда та сенсація. Не жартуємо.
Ні, ні, це не жарт.
Класні такі не жарти від Артема Пивоварова, який протягом жовтня підводив свою аудиторію до того, що має на меті нарешті закривати проєкт «Твої вірші, мої ноти», який розпочав ще дві тисячі двадцять другого року, але масової популярності проєкт набув з червня дві тисячі двадцять другого року з хітом «Думи», який на сьогодні має на ютубчику п'ятдесят шість мільйонів переглядів. І він зазначав у своєму інстаграмі, що наприкінці листопада вийде заключна друга частина «Твої вірші, мої ноти», і на цьому the end. Але не зовсім.
Направду закриваю проект «Твої вірші, мої ноти», частина друга вийде в цьому році наприкінці листопада. Святкуємо!
І за ці роки існування творчого проєкту було безліч колаборацій з різноманітними артистами, але ще більше думок щодо методу популяризації чи експлуатації поезії Пивоварова. Оскільки, якщо на початку ще і був той задум об'єднати поезію з музикою, зберігаючи закладений сенс та підсилити основну ідею віршів для ширшої аудиторії, то з популярністю, знаєте, сенс опинився на задньому плані за Артемом Пивоваровим. Я маю на увазі, що з дві тисячі двадцять першого року до сьогодні проєкт настільки трансформувався, що набув геть іншої форми і став не способом популяризації поезії, а засобом підсилити популярність Артема Володимировича. Тямите, про що я?
Будь ласка, не заздріть.
Це настільки перестало вражати, особливо якою величезною хвилею цунамі понеслося з дві тисячі двадцять другого року, як проєкт поступово втрачав свою унікальність та цінність і перетворився в якусь музичну аврору, чи подібного до масштабного екрану на Гулівері, який я називаю екран повія, що на сьогодні не має жодної ексклюзивності туди потрапити. Ну, а ми ж не хочемо такої долі для української поезії. Кортезно, знаєте, влучно зможе тут доповнити Те, що я намагалася сказати, думка Степана Бурбана, він же паліндром, що, незважаючи на велику невгамовність Артема Пивоварова і завзятість у роботу в українській музиці, у проєкті «Твої вірші, мої ноти» він загубив ту межу між бережним ставленням до поезії та зиском. М?
До поезії такої е, сакральної, навіть якщо ми беремо розстріляне відродження, ці люди е, жили в неважкий час, вони е, були замордовані, типу, багато кого вбили і м, катували, і ну, поводилися просто. І, і мене, типу, ну, не вистачає якихось е, українських слів, аби це описати. І мені здається, коли ти береш цю поезію, ти вже намагаєшся її переосмислити, кладеш її на свою музику. Е, ну, відносься якось до цього бережно, як до якоїсь реліквії, блін, а не, знаєш, типу, трек в місяць на Spotify, аби там слухачі не падали.
Тут цікаво буде почитати ваші міркування, що ви особисто відчуваєте у проєкті «Твої вірші, мої ноти». Це підсилення української поезії чи зиск Артемом Пивоваровим, ну, аби залишатися на своїй власній вершині Евересту, до якої був такий довгий шлях. Так, позаду три палаци спорту, але попереду ще потрібно зібрати олімпійські, а можливо і три олімпійських. Не заздримо, колеги, розвиваємось. Втім, якою неочікуваною стає новина, де, здавалося, нашим заздрощам таки настане кінець, розумію, сумно, гірко, але ми разом це все поборемо. Коли Артем Пивоваров у своєму інстаграмі заявив, що проєкт «Твої вірші, мої ноти» буде закрито. Ну, можливо, дослухався до усіх думок і візьметься за написання авторської творчості. Але не сьогодні. Дзузьки усім таким думаючим, та як проєкт трансформувався у новій музичній стилістиці під назвою «Вірш інші», де збережена основна концепція попереднього проєкту «Твої вірші, мої ноти», як адаптація української поезії в музику. Одначе, звісно, є зміни. Вірш інший проєкт і вірш інший Артем Володимирович Три палаци спорту Пивоваров. Йов, пан кудав. Якщо говорити за звучання нового такого проєкту «Вірш інші», зважаючи на першу випущену композицію, то прихильникам гурту The Prodigy точно зайде така шалена динаміка у музиці, поєднання рейву, року та техно. Вам полюбиться цей сингл сьогодні, де крихітно на початку може вам нагадати маніфест, який що там Артем Володимирович, новий гімн сучасної України, то трек сьогодні може стати, знаєте, ідеальним саундтреком перерви на роботі, де чашечка кави та цигарка у роті. Жодним чином не пропаганда куріння, ні. Але хук І взагалі це палаюче поєднання альт-року, електроніки і красивезної української сопілки, ще би, знаєте, поцимбалили тут у новому форматі вірш інші, для мене глибше нам показує того Артема Пивоварова, де він відображає вподобаний особисто ним жанр. І така подача української поезії зможе захопити ще більш масштабнішу аудиторію, саме ту аудиторію того слухача, які залишали, знаєте, кепкування про попсовика Артема Володимировича. Ну тут вже панк-рок Артем Володимирович, три палаци спорту, які готуються до Олімпійського.
Будь ласка, не заздріть.
І підсумовуючи таке відкриття-закриття, знаєте, коли проєкт «Твої вірші, мої ноти» був про ен кей, Полякову, Єфросиніну, прости господи, то формат «Вірш інші» з того, з чого він стартував, з колаборації з ONUKA, яка, скоріш за все, не погоджувалася на попередній проєкт, на попереднє аранжування, стилістику і подачу, може піти стежиною співпраці з представниками альтернативи та інді-року, що зможе відкрити українським слухачам різноманітну, унікальну мистецьку українську музику. Є Емінь. Будемо спостерігати, чи впорається Артем Володимирович три палаци спорту. Не заздримо. Друга тема сьогоднішнього випуску – дуже, дуже моцний зірковий скандал довкола розлучення. Ну, а як інакше, знаєте, розлучення без скандалів, як весілля без музики. Як тільки двадцять п'ятого жовтня Андрій Бєдняков, це український актор та телеведучий, заявив у своєму інстаграмі офіційно про розлучення, зробивши допис цілком у своїй стилістиці, де між дякую жарти про аліменти, акцентувавши свою увагу на тому, що важливо сьогодні залишатися на позитивній ноті, навіть у такі важкі часи, що розставання не означає кінець, а скоріше новий початок для кожного із розлучених. Погоджуюся, нудно, прісно, розлучення, немає жодного екшену. А для чого ми взагалі закупилися цим попкорном, тут зібралися? Хоча в кінці допису Андрій попередив, що не буде давати жодного інтерв'ю на цю тему. <laughs> Але чи зупинило це інтерв'юерку Аліну Шаманську, головну експертку з розлючених, замести чужу хату.
З вами розлючена, розлючена.
І перш ніж ми перейдемо до головоломки її думок, хто не знає, то Аліна Шаманська – це популярна українська інфлюенсерка, інтерв'юерка та авторка ютуб-подкасту «Розлючена». Власне, ця ідея сформувалася після її особистого розлучення з Русланом Ханумаком, ака Дикадичка, той самий батько, який квапно летів до сина в Америку, а син з Америки повернувся до України. Ну, так трапилося, що поробиш? Але не будемо сунути носа у чужу сім'ю. Давайте ліпше до справ публічних. Угу.
Бо все ж нерви, нерви.
Треба щось учудить.
Де мені по-особливому, знаєте, смакує і соковито виглядає, як розпочався цей захопливий скандал із експерткою з розлучень.
Розлючує.
Для початку Аліна Шаманська залишає невеличкий-величкий коментар під романтично-комічним дописом Андрія Бєднякова зі словами «Це ваше життя, ніхто не вправі туди лізти». Ну, знаєте, це історія з полиці обсмоктати до кісточок, що аж слина потече, але обов'язково завершити посидення на лаві зі словами «Та яке наше діло втручатися у їхні справи? Ми що, ворони на їхньому ганку, чи очі у їхній спальні, чи лежали у їхньому ліжку? Ні. Але хто нас стримав від такого палаючого резонансу?»
А ви як хочете?
Той палаючий резонанс, який власноруч розводить Аліна Шаманська, нагадуючи полтавського палія, як файно воно все палає, а як я його тепер буду гасити? Ну, звісно, звинувачувати у брехні українську журналістику.
Ер Бе Ка Україна, навіщо ви вирвали з контексту мої слова, перекрутили їх повністю на свій лад, щоб зробити гаряченький заголовок, на який будуть клікати, і ще будуть проклинати мене? В чужу родину лізти не можна.
Тут, звісно, я не тямлю якої іншої реакції від журналістів очікувала Аліна Шаманська, коли висловлювала такі публічні сміливі припущення та звинувачення щодо розлучення Андрія Бєднякова та Насті Короткої. Але давайте розбиратися разом, хто там бреше як собака. Для початку ЗМІ підхопили її перший коментар на розлучення, в якому вона просто, просто намагалась висловити слова підтримки Насті. Та так трішечки при цьому звинуватила Андрія Бєднякова у тому, що він покинув сім'ю на іншому краю світу та не зберіг родину. Наразі, начебто, коментаря під дописом вже немає, тому давайте його зачитаю весь, аби ви зрозуміли контекст і обов'язково в коментарях поділилися своїми думками, як його зрозуміли, і чи набрехали українські журналісти, і чи така кепська у нас українська журналістика. Допис дуже сумно романтичний, і це ваше життя. Ніхто не вправі туди лізти. Але, але зараз складно навіть уявити почуття жінки, яка залишилася однією на тому краю світу, з двома дітьми в чужій країні, яка ще зовсім нещодавно зізнавалася через сторіс у коханні своєму єдиному чоловікові, батьку своїх дітей, який сказав їй, що там, на тому краю світу, буде безпечніше. Але, але, але виявилося, немає безпечнішого місця на землі, ніж родина. Бажаю Насті сил це пережити. Розлучення – це боляче. Гостра сокира, але на сук не скочила. Як би від нього не виверталася. Ви обов'язково поділіться своїми думками, як ви зрозуміли цей коментар, але з усього написаного наочно читається, що єдиний батько, чоловік, покинув свою сім'ю на іншому краю світу, що і підсвітили журналісти у своїх статтях. Так, зробила гіперболізований заголовок, але це формула клікбейту.
І наближений він до суті думки Аліни Шаманської, що вона далі буде спростовувати в своєму інстаграмі, бо то все брехня, вона не те мала на увазі, вона просто підтримувала жінку з дітьми. Ну, розумієте, вона пройшла власне розлучення, у неї є власна травма, і вона вирішила поділитися, але трішечки наробила галасу.
Чесно, відверто, мені взагалі тепер соромно, що я написала той коментар, тому що, ну, люди ж не вміють сприймати слова так, як вони написані.
Після такого спростування власного коментаря можна було би вже зупинитися на розлученні Андрія Бєднякова та Насті Короткої і вилізти з мітлою чужої хати, але Аліна Шаманська сказала та не зав'язала. Тому вирішила ще прокоментувати лицемірство у підтримці розлученого Андрія Бєднякова. Та й колеги по шоу-бізнесу масово почали висловлювати свою підтримку словами «Сил вам обом, обом, щастя та кохання обом», що міцно так розлютило Аліну Шаманську. Нагадую, у неї є авторський подкаст «Розлючена», що вона підтвердила своєю реакцією.
Знайти своє щастя обом, тобто це бажання всидіти на двох стільцях, коли ти знаєш, що він, наприклад, мудак, який їй зраджував, що у цьому випадку вона реальна жертва, яку просто кинули, і друзі лицемірно пишуть: бажаю вам обом пройти цей шлях. Оце найбільше, що мене особисто дратувало у моєму розлученні.
З міркування Аліни Шаманської, як головної експертки з розлучень, то сто відсотків має бути жертва. Не може бути розлучення романтичним. Має бути жертвою чи то Андрій, чи то Настя. І вона не розуміє, як взагалі колеги по шоу-бізнесу настільки лицемірні, що підтримують рівноцільно їх обох. Коли Насті потрібно втричі більше цих сил після розлучення. Зірочка, інформація дрібним шрифтом. Наразі Настя проживає в Сполучених Штатах, і у неї з Андрієм є двійко дітей. Тому не потрібно навіть у сраці шукати шкварка. Розумієте, все лежить на поверхні після офіційної заяви про розлучення, каміння, яке полетіло Андрія Бєднякова, що він покинув Настю з дітьми.
Останній коментар на цю тему щодо того, а якщо ж жінка робить сама цей крок і вирішує розлучитися. Друзі, жінка з дітьми ніколи в житті так просто не прийме рішення розлучитися. Уявімо, що чоловік їй зрадив, і вона приймає рішення розлучитися. То хто жертва? Хто потребує підтримки?
А тепер давайте зафіналізуємо це велике кохання і пристрасть Аліни Шаманської до української журналістики. А чи могло таке трапитися, що публічні думки, де прозвучали слова «зрада», «жертва», ну і взагалі розлучення, залишитися без уваги ЗМІ?
Чи могли думки інфлюенсерки на один і три мільйона фоловерів не привернути увагу ЗМІ? Зрозуміло, що вони оберуть найсоковитіші фрази, аби заманити у свій капкан, знаєте, цю аудиторію з Фейсбуку. Що Аліна Шаманська звинувачує Андрія Бєднякова у розлученні, а не висловлює підтримку Насті Короткій. Ну а за класикою жанру далі Аліна Шаманська буде звинувачувати не просто Андрія Бєднякова, але й кепську роботу української журналістики. Як завжди, вони брешуть, а вона такого не говорила. Ні.
<laughs> Які зараз у нас люди і частково журналістика, і що вони слова не читають так, як вони написані, вони це все перекручують, аби зробити яскравий заголовок.
Щодо образ на журналістику, то ми взагалі сьогодні живемо у божевільні, шалені часи миттєвих тих новин. І з приходом тіктоку, рилсів, шортсів зрозуміло, що мало хто з читачів піде далі гучного заголовка і буде робити багато галасу даремно, як там Аліна Шаманська звинуватила Андрія Бєднякова у розлученні, чи як Оля Цибульська покинула Україну. А нікого вже не цікавлять ті деталі, що вона виїхала з України здійснювати своє бажання. Ми прочитали короткий анонс. Оля Цибульська із сином покинула Україну. Все, крапка. Для чого нам взагалі зайва ця інформація? Хоча й сама артистка завела у капкан обману, коли публікувала ці інтригуючі історії, як вона із сином прийняла це важке рішення і поїхала. Куди поїхала, для чого поїхала, наскільки поїхала. Зрозуміло, що з'являються вже думки про зрадила, не зрадила, покинула. Ось така у нас фальшива Оля Цибульська. Самі довели до цієї інтриги для того, щоб далі в інстаграмі писати пояснювальні записки, що насправді ви не так все зрозуміли. Я вже повертаюся. Приходьте на мої майбутні концерти.
Соцмережі – це великий фейк.
Як Оля Цибульська публічно пояснювала українцям за свій інтригуючий покинутий зрада виїзд, так само Аліна Шаманська публічно вибачалася за реакцію на розлучення Андрія Бєднякова та Насті Короткої. Так як вона це робила у першій половині дня, двадцять п'ятого жовтня, а у нас сім годин різниці з тією Америкою, то ближче до вечора до Аліни полетіли надмилі прохання від покинутої дружини. Пані Шаманська, хара ото влаштовувати на нас піар. І попросила свою аудиторію Настя не вірити у ці нісенітниці. Після цієї історії, яка недовго протрималася, всього дві-три години, і вона була видалена, так як Аліна Шаманська особисто перепросила у Насті, що вона всього лише хотіла висловити слова підтримки як жінці із дітьми, а її не так зрозуміли. Тому Настя сформувала власний допис, у якому запевнила, що це було її рішення розлучитися, і воно давалось дуже важко. Ніхто нікого не зраджував, не обманював. Вони намагалися максимально бути чесними одне з одним. Саме тому і було прийнято таке рішення розлучитися. Вони залишаються близькими та рідними людьми не для суспільства, а для їхніх людей.
Вони назавжди залишаються разом в їхніх дітях, і ніщо не здатно це змінити.
Мене особисто це дуже бісить і розлючує.
І особисто, на мою думку, так, я ніколи не розлучалася, це на мене чекає ще у майбутньому. Але для мене на сьогодні існує одна єдина причина усіх розлучень та руйнування сімей – це війна. Та як тут ладний сам з собою розлучитися, оскільки не змозі впоратися із тим хаосом, безладом та жахом. Нас навчили статеве виховання у школі, не те, що говорити про якусь сімейну гармонію у час війни. Так, Аліна Шаманська після своїх реакцій та своїх припущень публічно вибачилася перед Настею і особисто, і взяла пожиттєву аскезу на коментування чужих сімей, чужих розлучень. Але окремо я би виділила, як Аліна Шаманська заакцентувала на тому, що піар не був її стратегією. Ні, хоча, зважаючи на кількість тих скандалів, які потрапляє останнім часом Аліна Шаманська, це якраз і є стратегія. Стратегія дослідити на собі відповідальність публічної думки на суспільство та об'єкт обговорення. Як би мовити, протестити перед тим, як застосувати на клієнтах. Це до того, що четвертого липня вона заявила про запуск власної піар-агенції. Вловили цей меч? Я не про піар, просто підтримка жінки із дитиною. А ось третя героїня сьогоднішнього випуску теж полюбляє певні аскези, хоча взяла не на копирсання у чужому розлученні, а аскезу на романтичні стосунки та чоловіків. Пояснюю, двадцять дев'ятого жовтня на ютуб-каналі головної екзаменаторки України Маші Єфросиніної вийшла відверта розмова із бандуристкою Мариною Круть. Я з нетерпінням чекала цієї прем'єри, і перед виходом інтерв'ю Марина вирішила зробити у своєму інстаграмі певну передмову, що вона ніколи ще не була настільки відвертою у публічному просторі, та як теми, які підіймаються на інтерв'ю, доволі табуйовані у суспільстві. Одначе я наважилася сказати це вголос, що стало для мене теж частиною особистого зцілення. Бо я би хотіла, аби людина по той бік екрану, яка коли-небудь переживала схожі ситуації і стани, знала, що вона не одна із цим, як мінімум нас двоє. Промовити для мене означає вийняти це із свого тіла. Промовити це означає не боятися бути собою, бо я знаю, що ви приймете мене, як і колись прийняли і полюбили мою музику. Так, для початку кортить сказати, наскільки ж красивезно та витончено звучить це промовити. Все у стилістиці Марини їй дуже пасує промовити це, бути собою. Промовити це означає вийняти із себе. Хоча, коли я прочитала цю передмову до інтерв'ю, вже й не знала, до чого готуватися, зважаючи в які трансформаційні шалені часи ми живемо, але саме ці слова були тією надією, що аудиторія зможе її підтримати у складні моменти, як її творчість підтримує її аудиторію. Так як сьогодні творчість є тією, знаєте, порятунковою станцією нашого ментального здоров'я.
Нас робить українцями наше знання про Україну, про історію, про культуру і, і кількість відповідей на наші ментальні і екзистенційні запитання, які ми ставимо для себе.
Угу. І взагалі, чому варто звернути увагу на цю розмову та думки Марини Круть, так як сьогодні надважливо, коли публічні люди не соромляться говорити про свою боротьбу із депресією, про думки на краю прірви чи про те рішення Марини відмовитися від романтичних стосунків, коли вона пояснює, чому відмовляється і для чого відмовляється, коли ти можеш зрозуміти і пройти ці кроки із публічною людиною разом і зрозуміти, що ти не один такий сьогодні.
Це просто неможливість зараз побудувати нічого серйозного.
І у своєму поясненні відмови від чоловіків, не задля жінок, як би там не хотіла сенсації ексклюзиву Маші Єфросиніній, Марина зазначила, що це крок для того, аби повноцінно відчути себе внутрішньо щасливою та далі вже будувати здорові стосунки із чоловіками. До речі, це одна із причин розлучення Джей Ло та Бена Аффлека. Ну, у них там друге розлучення, у Марини ще жодного. І в монастир вона не збирається. Це всього лише як глибоко вона досліджує ідентичність у музиці, настільки ж глибоко вирішила дослідити власну самотність. І прекрасно, що про це вона говорить сміливо та публічно. Я думаю, ця розмова багатьом зрезонує, тому рекомендую. Передивіться і діліться своїми враженнями. І дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця, досиділи. Дякую вам за вашу активність. Дякую, що ділитеся власними міркуваннями на теми випуску. Дякую, що долучаєтесь до мого каналу, залишаєте свої реакції, вподобайки, не вподобайки і обов'язково підтримуйте збір у закріпленому коментарі і в описі під цим відео. До зустрічі у наступному випуску.